Хлопець, що сидить зараз поруч із зі мною, надихає через свою музику людей розмовляти із Богом.
Коли тривоги по колу огортають негоди, розкажи Богу,
Це пропаганда молитви, можна так сказати. Можливо, хтось переживає, хтось, чому ти не спиш, хтось не спить по ночам. Розкажи про твої жалі, хтось жаліє про якесь минуле. Розкажи про свої мрії.
довір життя його волі, повертайся додому, розкажи Богу.
Коли от така невизначеність, вона продовжується у нас в країні, можливо, хтось слухає за кордоном, хто емігрував, теж має якусь невизначеність. Розкажи Богу.
Всі історії різні і такі несуміжні, та він знає кожну долю, розкажи Богу.